Вас вітає квіткові посиденьки у Світлани. Я живу в самій лучшій країні, це Україна. І сьогодні ми з сином йдемо перший раз на власну свою дачу. Тобто перший раз зі своїми ключами нас супроводять кішки. Багато їх тут, вони завжди прибігають, щоб їх покормити. Ми несемо їм там їжу біля дому я дам. І ось там далі, далі там показується вже наш будиночок. Збилася моя мрія. І тепер у мене є власна ділянка, власний будиночок. Тепер ми будемо працювати тут, показувати, що, як ми тут наводимо порядки, що я буду саджати, яку я буду строїти теплицю, парники. Ось, всі-всі коти не дають мені пройти. Зараз я вам найду їжу, прийду і всім-всім дам. Ось вже видно наш будинок. Підходимо. Ой, ти ж під ноги не лізь. Їдять, трошки тут гарчать, деруться. Дуже-дуже коти хочуть їсти. Гарні такі, ярко-ярко, руді. Ось такі трьохколірні кішечки. Мабуть, ще і беременні, і маленький котик, і великий. А десь один побіг, набрав собі кусок, забрав і побіг. Ричить. Так, я всіх запрошую на огляд своєї земельної ділянки. Будиночок ось такий покажу у наступному відео. Ось такий двоповерховий. Повертаємо і йдемо. Ось така у нас тут доріжка кам'яна, котра вже багато-багато років, навірно, років 30. Скільки цій дачі. Треба її вирівняти, можливо, перекласти.
Ось тут у нас водопровід. У минулому відео можна подивитися, ми його розкривали, дивилися лічильник. Все там добре. Є шланг для поливу. Підходимо до нашого сарайчика. Ось такий цегляний сарайчик, металеві двері і зверху бак. Бак ми не пам'ятаємо на скільки літрів чи кубів, як там правильно. Заходимо, ми його дивилися, нам показували власники, але не роздивилися повністю, бо це було по-бистрому все. Зараз сьогодні ми ось так прийшли зі своїми вже ключами і трохи подивимось, що у нас тут є. Оця драбина – це для того, щоб залізти у яму, де водяний лічильник. Тут у нас трохи в сарайчику, ми так зрозуміли, ось така дира. Це тому, що проблема десь підтікає, можливо, бак, розсипається стінка. Дрова якісь, кирпіч білий ось бачимо. Якесь тут навіть стирати ось оставили цю балію. Ну, ось з цієї сторони я, на жаль, не можу туди залізти. Ось такі полички. Полички з всяким-всяким незрозумілим нам нужним або ненужним. Ось скільки тут шлангів, дивіться. Синій, чорний, такий.
Все вообще непонятно.
Так, якісь ось щотки є, банки оці пусті бутлі. В общем, оце нам все треба вигрібати. А це що? Це ж колотити цей цемент даже є.
Ну да, цемент.
Ось така. Ось такий тут сарайчик. Виходимо, йдемо далі. Поки він закриється, я вам покажу ось цю свою ділянку. Тут виходить всього 10 соток. Тобто на цій дачі нарізалося по 5 соток. Хто собі хотів 5 соток брав, хто хотів 10. І минулі власники, вони взяли 10 соток. Получається 5 – це сад у них і 5 – це город. Ось там далі ми зараз прийдемо, це буде туалет і душ.
Значить, отакий заборчик стоїть. Ну, це забор, я так зрозуміла, новенький. Це власниця ставила вже декілька, чи 3, чи 4 роки тому. Поставила з цієї сторони новенький, так, паркан. Далі цей дерева тут у нас, я трохи забулася, деякі, це ми будемо вже дивитися, як вони будуть цвісти. І будемо підрізати їх, будемо їх обробляти, тому що є такі дерева, вони дуже-дуже старі. Оця яблуня, я точно пам'ятаю, мені хазяйка бувша казала, що це яблуня і тут привито 4 сорти. Так що не знаю, не знаю, будемо дивитися. А ось це поряд стоїть айва. Ось таке величезне дерево. Ще воно не опало. Листя, звісно, тут гребти. Дуже-дуже добре, що тут нема таких зарослів по коліно, тому що <clears throat> власники цієї дачі, вони 9 років, хоча тут не садили, не обробляли нічого, але вони трохи все косили. Я там бачу ось дерева, наче пообрізані, наче там не були. Там хтось поряд працює. Отут на межі цих 5 чи 10 соток виходить ось такі, як сказати, межа, ограничення. Тобто тут посаджен виноград. Ми його, мабуть, будемо убирати, цей виноград. Може, садити огірки сюди можна. Ну, щось таке можна придумати. Далі оце поряд з айвою. Я не пам'ятаю, яке це дерево. Оце бідненьке, можна його спіляти. Мені так кажеться. Так, ну пішли далі. Пройдемо до нашого туалету і душа. От туалет мій чоловік бачив, я не бачила.
Мы тут не пройдем.
А душ,
Мы не пройдем тут.
а ми не пройдемо. Оце погано, що тут треба перелазити. Оце ж бачите, тут які. Оце все прив'язано. Зараз обійдемо. Трохи понаклонятися треба. Покажемо далі.
Показывай пока деревья.
Ну, дерева я показала ось в такому стані. Дерева. Це ж яблунька та, що я тільки що показувала. Це молоденька. Це яке у нас дерево? Оце біля будинку, вокруг будинку, іде ось такий виноград, аж до балкону. Балкон – це особливий <laughs> такий Як сказати, вид нашого будинку, він дуже-дуже страшний. І він відлякував усіх покупців. Чому відлякував, я вам потім розкажу, коли буду показувати будинок. Ось я обійшла. Отут у нас планується вже, багато чого планується. Така скамеєчка старенька. У нас тут планується доріжка. Оця доріжка, ми хочемо зробити її гарну. Тут ми хочемо зробити, ну, звісно, якийсь квітничок, щоб біля дому тут росли і пахли квіти. Як же без них? Ось тут треба обрізати на це дерево, тому що не пройдеш. Або робити стежку в другу сторону. Це отак сюди. Мабуть, сюди. Так, підходимо. І зараз будемо відкривати. Так, туалет. Щоб не пахло і щоб тут добре зробити все, тут треба все переробляти.
Так, что, он труба выводит, кстати, вонючка.
Труба виводить вонючку, там якась поличка, те, що те все вибрасувати.
То есть пол.
Ну, такий туалет. Ну да, чого він буде на замку, якщо це туалет.
Да.
Зараз подивимось. На, відкривай. Да.
Цим ключом.
А там підписано душ, туалет. Я вже все підписала. Головне, оце не потерять. Так, відкриваємо. А хазяїн нам відкривав оце. По-моєму, папа дивився тут. А я не дивилась чомусь. Десь я ходила, мабуть, по городу, по саду ходила. Тому нічого не бачила. Зараз подивимося всі разом. Тут душ, казали, начебто він не робочий. І теж стінка підтікає. Ось ось. Ой, бо скло. Скло треба акуратно. Ну, вважайте, у нас дача начебто і нова, але вона заброшена. Да, так що это. Ну, туди. Так, ладно, відкриваємо. Зараз подивимось, що у нас. Оце мішає виноград. Так.
Хо-хо-хо-хо.
Ого, тут щось незрозуміле, воно полопавше стекло треба міняти.
Разбитое стекло, ну разбитое.
Бутилочок, як завжди, це саме-саме на дачах. Воно було нужне, але вже не нужне. І ось там якісь ящики, якісь непотріб.
Я не вижу ничего, что там.
Там якісь кульки, воно, щось таке.
А что ж, а як же тут? А, душ получается.
За этим.
За чим? За туалетом?
Ну, аж вот тут вот.
Душ тут треба доробляти.
Туда внутрь.
Ну да.
Он вот здесь, вот он здесь.
Так тут рам немає, тут одна рама.
Вот тут он, вот тут получается, да.
Скла. Отут вон, да? Да, ось там вікно, віконечко. І оце, я так зрозуміла, це ж бак.
Ну, надо посмотреть.
Надо лізти туди, дивитися, все запираємо, закриваємо. Пішла я трохи далі. Буду вже заканчувати. Бо щось я
Не заканчивать, а завершивать.
завершувати, бо щось я дуже-дуже розговорилася. Ну, от і далі ось 5 соток. Це город. Там деякі кущі насаджені. Треба подивитися, якесь дерево начебто. Ось позаду душа і туалета. Тут у нас якась бочка закапана. Ось, вода. А ось тут за забором, тут забор трошки порушений, старенький. Тут за забором була колись дача якогось, розказували дідушки старенького, він помер. І тут у нас рядом зарослі, котрі ми будемо зрізати біля забору, а забор трохи міняти. Нам вже розрішили заєць. Ну, а хто ж, заєць поскакав. Бачите, які зарослі. Це дачі, коли так заброшені вже дуже-дуже давно. Ну, але таку дачу ми не хотіли купити. Звісно, це тут роботи дуже-дуже багато. Ну, оцей заборчик ми поміняємо. Тут надалі в самому кутку росте кізіл. Я дуже рада, що воно у нас буде кізіл. Я люблю вареничка з нього. От, гарний такий великий куст. І йде дорога. Дорога. Ось тут паркан. Оці треба буде попалити. Чи можна тут палити, чи не можна, не знаю. Будемо потім питати. Це треба пообирати. Тут трішки, трішки пообирати. І з цієї сторони теж ніхто не живе, я так зрозуміла. Ну, буде тихо, спокійно. Ось так, якщо подивитися, отам, отам, отам. Ось стоїть наш будиночок, котрий ми зайдемо з вами у слідуючому відеоролику.